Всім доброго дня! З вами агентство нерухомості «Стабільність» і представляємо вашій увазі однокімнатну квартиру по вулиці Івасюка. Зручне розташування, поруч Арсен, Епіцентр. Квартира є однокімнатна, але двостороння, 45 метрів квадратних. Показую вам першу кімнату. Це така спальна кімната. Тут такий балкон засклений і вигляд на житлові будинки. Так. Така кімната, шостий поверх з 9, панельний будинок. Це вхід в квартиру і такий коридорчик. Ту кухню. І показую вам ще санвузол. Санвузол тут роздільний. Туалет. Отже, продається така однокімнатна квартира, шостий з 9 поверх, вулиця Івасюка, 45 метрів квадратних. Кого зацікавить, звертайтеся.